Друзі, всіх вітаю! З вами Марія, українка, яка 2 роки живе в США у штаті Мічиган. Сьогодні покажу вам, як американці займаються кемпінгом. Ми приїхали сюди з друзями. Оце машина <laughs> мого містера Коблера, мого чоботаря. А це наші друзі. Ми встановили тут дві палатки. Оце наших друзів, там далі наша, і вже наливається тут ранкова кава, як ви можете бачити. І зараз вас познайомлю із так, ну, Брайана, мого хлопця, ви вже знаєте. Брайан, what did I teach you in Ukrainian?
Oh, поцілуй мене.
<laughs> Very good.
Huh?
Very good. What else? What about?
And мене звати Brian.
And how do you say hi? Ну, кутічка. Привіт.
Oh, привіт.
And now all together.
Oh, привіт, мене звати Brian.
And now?
Поцілуй мене.
<laughs> Бачите, навчила, навчила за 2 роки вже. Але не дуже в нього класно йде з мовою, треба мені більше брати, давати йому домашки. А це наші друзі, це Кеті.
Hola, soy Katy.
О, а це її чоловік Хесус.
Hello.
І коли я вперше познайомилася з Хесусом, ну, його ж ім'я Ісус, ви розумієте, так? І кожного разу до нього звертаєшся, і, ну, трошки так було на початку, <laughs> треба було звикати. Подивіться, так ми вже влаштувалися. Зараз вам все покажу. А вони, до речі, в американці дуже-дуже вкладаються у свої, це називається camping gear. А от там, от бачите, наш сусідушка сидить, і в нього взагалі отакий, це називається кемпер, такий маленький будиночок. І ось ще, до речі, наш сусід. От такий великий. Коли ти знімаєш кемпсайт, то оця штучка йде, так, ну і оцей весь простір. Все, що ми тут повісили, це все наше. Ці намети, тому що йшов дощ, звісно ж, це Мічиган, 16 градусів зараз, кінець червня. І ще вони вам дають отаку розетку. Бачите, тут можна свій кемпер, оцей будинок на колесах сюди приткнути. І ще заряджати. От ми тут матраси надували в наші палатки. Вони смажать ці маршмеллоу, по-нашому зефір, і вони... What are you guys gonna do with s'mores?
Making s'mores.
S'mores, ці смори, це знаєте що? Це коли вони беруть, плавлять цей зефір, і потім розплавлений кладуть його у печиво, між двома печивами.
The internet's about to witness the perfect marshmallows.
Ще додають туди шоколад і їдять так. Для мене це надто солодко, але це така американська штука. Я неодноразово чула ці s'mores. Давайте вам трохи покажу оцей кемпсайт взагалі. Деяких людей прямо такі будинки на колесах, які вони розгружають, і у них там є все, що їм треба. У них там є і ліжка, намети, І велосипеди вони можуть собі ставити, взагалі все, що завгодно хочуть, те й ставлять. От ще один тут є. Зараз вам покажу, так, там не дуже видно. Загалом, коли ти орендуєш кемпсайт, то в тебе йде в комплекті просто розетка. Там, бачите, біля намету стоїть така розеточка. І кемпери називаються, так, будинки на колесах, вони ж мають заряджатися. Тому, по суті, можеш приїжджати з чим завгодно, або з кемпером, або просто із палаткою. І коли ти знімаєш, от бачите, у кожного такого кемпсайту є номер. Цей 13, цей 12, і люди мають стіл і вогнище. Без дерева, тобто дерево треба своє привозити. Хто приїжджає з палаткою, хто з таким, хто там прямо, знаєте, я бачила і такі намети собі ставить, що і кухню там, оце, мені здається, якийсь, бачите, в одному наметі вони живуть, а в іншому у них кухня, і все таке накрите. Дивіться, яка калюжа. Це ми в Мічигані. <laughs> Незважаючи на оці всі траншеї, все у нас прекрасно і мені дуже подобається. Бачите, вони сидять такі щасливі. Купувати треба дерево самим. Оцей один такий bundle, бачите, ось такий, тут один, так? Тут їх 4 чи 5. Один коштує $5, тобто оця вся штучка буде коштувати десь 25.
I like it either. Oh, it's not even.
How are your s'mores going, guys?
Oh, you're about to film the most perfectly toasted s'more.
От каже, що зараз я свідомість втрачу від <laughs> найкращого s'more. Подивіться, вже готують. Вони у них отут печиво, і вони туди будуть його зараз засовувати. Ой, ой, мені все в очі потрапляє. Ой, ой, ой. Віця зробив мені чай. Я собі кружку купила нещодавно, мою першу кемперську кружку в Америці. Тепер, о, Брайан.
<laughs>
Упс, упс. Це ми сміялися, що, знаєте, як можна розпізнати іммігранта, хто не американець.
There we go.
Коли щось відбувається отаке, ти кажеш: "Ой", американці завжди "Oops, oops". О, давайте подивимося, подивіться, ось вже готується s'more. Brian, how do you like your s'more?
Oh, it's perfect.
Perfect, yeah. So you put two marshmallows.
Look at how perfectly toasted.
О, дві зефірини поклали вони на печиво, додали три шматочки шоколаду, і ще він каже, що можна ще одним накривати, але якщо в тебе нема вусів, он він зголив свої вуса, то можна їсти без верхнього печива, що в вусах нічого не застрягне. Для мене це трохи занадто солодко, тому я не їм. Я взагалі, от у мене мало їжі є, яку я не їм, і це зелений горошок і зефір.
<laughs> Все на Z починається. I'll pass on this one. Я пропущу цей, бо дуже солодко. Ми вирішили приїхати поснідати у містечко, яке знаходиться прямо біля нашого кемпсайту, тому що ми забули <laughs> абсолютно всю їжу на сніданок. От зараз йдемо. Місто називається Petoskey. Воно знаходиться теж на півночі Мічигану, але ще більш на північ від того, де я живу, де ми живемо. А ми йдемо, нам сказали там, що в тому місті 15-хвилинний wait, треба зачекати, тому що всі ці чекають. Люди фотографуються із сайбертраком. Це, я чула, відбувається багато в Каліфорнії. І от до нас ще й в Мічигані дійшло. Бачите, ось такий він стоїть. Я теж з камерою ходжу і знімаю. <laughs> Ажіотаж створюємо тут. Дивіться, дивляться. Машина як машина, не знаю. Ну, така футуристична трохи, так.
Can I bring over any hot sauce or homemade ketchup for you guys today? Ketchup, okay.
Так, подивіться, ось нам вже принесли. Це такі типові американські, це називається hash browns, це такі смажена картопля. Це два яйця, звісно, бекон. Ще можна таку взяти сосиску, це називається сосиска. Джем приносять для хліба, це, до речі, полуничний джем для хліба. І це наші pancakes. Так, Брайан любить. <laughs> Любить їх шльопать. Шльопать. Поганий панкейк. Хесус. Ну що, то закінчилася наша кемпінг-історія вже. Бачите, тут рушники, все, ми тут дуже так поспіхом все опакували. Їдемо додому, нам 1,5 години їхати з Петаскі до Треверс-Сіті, в якому ми живемо. В Треверс-Сіті зараз відбувається великий Cherry Festival. Це найшумніша подія взагалі будь-якого року в Треверс-Сіті, тому ми хотіли виїхати з міста саме на вихідні. І прямуємо туди, подивимося, що там далі буде. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі в наступних відео.